Всім доброго часу з доби! З вами Стасон. І сьогодні я буду збирати ще одну експериментальну збірку комп'ютера, збірку систему під гру STALKER два, який нещодавно вийшов. Я вже на своєму каналі показував, але покажу вам ще раз. Це буде система на базі процесора мутанту Q Q L T з Китаю, з Аліекспресу. Е, Материночка у нас буде Gigabyte G один Gaming на чіпсеті Z сто сімдесят. Ось така велика башта вже тут стоїть. Причому, що я її для огляду не знімаю, тому що вона посаджена на рідкий метал, адже термопаста цими процесорами е, працює е, погано. В чому прикол? Китайці продавали у свій час, не знаю, може, зараз теж вони їх продають, е, процесори-мутанти, так звані, це інженерні ноутбучні Coffee Lake процесори, які були перероблені через спеціальну підложку. Китайці це все так зробили, що його можна впихнути в цей сокет. І якщо ви прошиєте материнку певним чином, ці прошивки теж китайці дають, коли у них купляєш на Аліекспресі, то у вас та система запуститься. І прикол в тому, що ціна на такий процесор в два або в два з половиною рази нижче, ніж на, за аналогічний процесор, якщо б ви його купили нормальний. Я зараз виведу на екран, як виглядає сам процесор. Ніяких супер тяжких операцій я не проводив з цим залізом. Єдине, що треба було зробити, це прошити BIOS, бо коли ви купляєте таку материнку, вона не буде підтримувати ці процесори, адже там немає мікрокодів під них. Тобто ви берете, купляєте процесор цей, або Q Q L T, або Q Q L S, там є ще якісь нові зараз у китайців процесори, інженерники, мутанти, але я поки що в них не розбирався. Це система на базі процесора Q Q L T, він майже повністю аналогічний Coffee Lake процесору ай сім вісім сімсот K, але його треба трішечки розігнати. По стоку він два і чотири гігагерци, але розганяється до чотирьох гігагерц в стоці. Його можна поставити на постійне на чотири і два, чотири і чотири в мене виходило виставляти навіть без піднімання вольтажа. У нас вже встановлений ем два накопичувач на сто двадцять вісім гігабайт для того, щоб поставити систему. Саму гру ми ж будемо тестити на H D D на терабайтному Western Digital. Тут вже встановлена пам'ять на дві тисячі шістсот шістдесят сім мегагерц, але я не знаю, наскільки вона запуститься, вона у мене працювала на дві тисячі чотириста. Якщо вона буде працювати так надалі, то це буде непогано. вісім гігабайт, звісно ж, для STALKER два мало, а ми, але у нас же з вами експерименти. Тому ми спробуємо запуститись на вісьми гігабайтах і подивитися, як воно працює. В принципі, упора в процесор тут великого не має бути, тому що тут шість ядер. Якщо воно буде працювати на чотири гігагерци по всім ядрам, то це буде досить непогано для гри STALKER, тому що скільки там, по-моєму, вісім сімсот K вказаний для у Full H D геймінгу, що його вистачає, да, вісім сімсот K. А це майже повний аналог буде вісім сімсот K. Отак виглядає материнська плата. У нас тут два слоти P C I Express ікс шістнадцять. Один працює на ікс вісім, а інший повноцінний ікс шістнадцять. У нас тут є чотири саташечки, шість даже.
Ось ще соташечки є. Хороший звук у нас тут Amp Audio. Ось такі у нас є виходи U S B три нуль, хороший звук, R J сорок п'ять сіточка є. Є навіть вихід D V I, до речі, він працює. Тут на цьому процесорі-мутанті є вбудоване відеоядро Intel H D Graphics шістсот тридцять. Кулер у нас тут використовується від Deepcool, називається він Lucifer. Він стояв в стоці з одним отаким сто сорок міліметровим кулером, але я встановив ще один. Голий кристал, і треба було трошки заморочитись, взяти від, знаєте, канцелярські ножі, оце саме лезо повигинав я, коротше, зняв звідти і попроставляв там певним чином для того, щоб не було перекосу. І на звичайній термопасті він одразу входив в тротлінг сто градусів в стрес-тесті. Тільки коли я поставив на рідкий метал, він почав показувати нормальні температури. Там сорок-сорок п'ять без нагрузки і в нагрузки там максимум сімдесят два сімдесят п'ять. Це для них нормально. В якості відеокарти ми будемо використовувати мою вже стареньку джі ті екс тисяча сімдесят, не T I, просто тисяча сімдесят на вісім гігабайт. Такі має виходи від фірми Palit. Хтось каже, що Palit вони не дуже, я не знаю. Ця карта у мене вже четвертий вже рік, я її тільки зняв з робочого комп'ютера, з моєї дружини з комп'ютера. Вона відмінно працювала, тут навіть тут пломби стоять, брав її, до речі, в магазині на O L X. Магазин називався Технобро. Можливо, хтось буде брати, можу, в принципі, порадити, тому що карта працює по сей день уже у мене, вже четвертий рік, працює чудово, тому ніяких проблем з нею не було. Для збірки буду використовувати ось такий жорсткий диск Western Digital на один терабайт. Нам його повністю вистачить для того, щоб записати сюди декілька ігрушок і головне саме записати сюди гру STALKER. Хоча у вимогах до STALKER написано тільки на S S D. Але ми спробуємо на H D D, як воно буде працювати. В якості блока живлення використовую блок живлення Chieftec на п'ятсот п'ятдесят ват C T G п'ятсот п'ятдесят вісімдесят P з сертифікатом вісімдесят плюс. Ось так він виглядає. Тут є все, що нам треба, є живлення процесора, живлення відеокарти, два штуки. Ось. Нам цього буде з головою вистачати під таку систему. Тим паче, що цей процесор взагалі заявлено у нього T D P сорок п'ять. Але, звичайно ж, в розгоні він кушає більше. Так, підключаємо все, що нам треба. Про сам процес встановлення процесорів мутантів я розповідати не буду. Цього матеріалу вистачає досить багато в інтернеті. Якщо захочете, я вам окремо це все зніму. Я думаю, що ця збірка доволі таки цікава.
Ну, все, по суті, системка у нас зібрана, відеокарточка, процесор, пам'ять, жорсткий диск, ем два накопичувач. В принципі, ось так ось це все виглядає. Доволі таки по-сучасному виглядає материнська плата, вона геймерська. Звичайно, вона вже старенька, але я думаю, що вона ще нам покаже. Треба тільки оперативки поставити, десь взяти, бо D D R чотири зараз лишньої нема, щоб ставити, щоб вісім було. Давайте запускати. Ну що, друзі, система запустилась. Відкриваємо сталкерський нон-стопчик. Е, що я зробив? Я зайшов в BIOS, виставив частоту пам'яті дві тисячі шістсот шістдесят сім мегагерц, але вона не запустилася. Комп'ютер перезапустився, але поставив налаштування дві тисячі чотириста мегагерц по пам'яті. Ось вона. Хоча тут вона показує дві тисячі шістсот шістдесят сім мегагерц. Що нам показує ай ді шістдесят чотири? Вона показує, що у нас якийсь безіменний процесор, шестиядерний три тисячі вісімсот мегагерц. Ось бачите, ось материночка, Gigabyte наша зет сто сімдесят gaming k три і вісім гігабайт оперативної пам'яті. Що нам показують датчики? Датчики нам показують, що Ц П у нас нагрітий всього ж до двадцяти семи градусів зараз, без нагрузки, без навантажень. Графічна карта тридцять шість градусів. Я збирав систему без корпусу, вона на відкритому стенді знаходиться. Давайте спробуємо пройти тест C P U Queen. І так, наш процесор набирає шістдесят три тисячі сорок умовних, коротше, одиниць. І він трошки шла-, слабший, ніж ай сім шість тисяч вісімсот п'ятдесят кей. Ось. До вісім тисяч сімсот кей, з яким його порівнюють китайці, він не дотягує, ну, буквально дев'ять тисяч одиниць. Але це синтетичний тест, можливо, тут і пам'ять, бачите, швидше у вісім сімсот кей. Може, справа ще в цьому. Що я казав про охолодження? Охолодження, на мою думку, поставлене дуже грамотно. Ось дивіться, запускаємо стрес-тест всього, що зв'язано з процесором. Зараз у нас процесор двадцять шість градусів, запускаємо тест. І що ми зараз побачимо? Температура не сильно росте, бо коли я ставив кулер, і він погано прилягав до голову кристалу процесора, зараз покажу, як виглядає процесор. Ось так виглядає сам процесор. Ось ми зараз зайшли на AliExpress. Ось так він виглядає. І виходить, от сюди вам треба нанести або термопасту, або рідкий метал, і зробити так, щоб прилягання було максимальне. Це зробити, ну, скажімо так, мені це вдалося нелегко. Я не знаю, як іншим збірникам комп'ютерів. Тому я використав рідкий метал. От сюди я трошки Доложив оцих від е, ножів самі леза. Так по пару штучок по бокам положив, і перекос у мене зробився мінімальний. Так, що у нас по температурах? По температурах у нас, бачите, сорок дев'ять п'ятдесят процесор, по ядрам максимально шістдесят, тільки що я бачу. Причому кулера взагалі не чуть. Оцей Deepcool Lucifer, дуже, дуже хороший кулер, але, на жаль, що вони не роблять їх під сучасні вже сокети, під тисячу двісті та під A M чотири. Хоча хтось писав, що останні ревізії були і по D M чотири. Так що кулер встановлений просто шикарно, розгону зараз ніякого немає. Ми будемо використовувати процесор в стоковій е, конфігурації, він максимально може розганятися до чотирьох гігагерц. Давайте запустимо C P U Z, ще покажу вам. Ось ми бачимо, що назви процесора нема, тому що це інженерний зразок, але він Coffee Lake, тобто це восьме покоління процесорів Intel. І він показує, що він сокет тисяча чотириста сорок. Звісно ж, це брехня, у нас сокет тисяча сто п'ятдесят один, чотирнадцять нанометрів техпроцес, бачите, G N U Intel, C P U і чотири нулі. Так зазвичай определяються самі інженерні, інженерні зразки, які випускаються перед релізами нових серій процесорів Intel. В A M D не знаю, чи є інженерники, чи нема. Бачите, він скидає частоту до вісімсот, коли нема навантаження. Коли є навантаження, він піднімає її до чотирьох гігагерц. По-любому ви отримаєте чотири гігагерци, навіть якщо не будете його розганяти. Це мені колись і сподобалось. Купляв я його в дві тисячі двадцять першому році, здається. І трошечки зробив маніпуляції, і в принципі воно полетіло, працювало чудово. Coffee Lake у мене тоді був перший, грошей тоді не було, і ми змогли так зекономити. І так, ось материночка наша, пам'ять вісім гігабайт. Ось вона. Працює. До речі, воно показує, що дві тисячі шістсот шістдесят шість працює, X M P два нуль. Хоча я виставив дві тисячі чотириста. Якщо вона працює на дві тисячі шістсот, це чудово, бо він у мене завжди працював. Це був другий комп'ютер у мене, він, пам'ять працювала на дві тисячі чотириста. Тут було шістнадцять гігабайт раніше, дві тисячі чотириста. Так, що нам скаже G P U Z? Швиденько пройдемо з вами і запускаємо вже гру. G P U Z показує нам мою G T X тисяча сімдесят, яку я купив в магазині на O L X, магазин Технобро. У нас тисяча п'ятсот шість мегагерц по дефолту і пам'ять дві тисячі мегагерц. І в бусті тисяча шістсот вісімдесят три мегагерци. Саме нові драйвери поставлені, вона підтримує DirectX дванадцять. Це вже доволі стара відеокарта дві тисячі шістнадцятого року, але вона досі ще тягне на низьких і на низькосередніх налаштуваннях, навіть, ну, умовно сучасні ігри.
Так, тут у нас з температурами теж все доволі таки нормально, як бачите. Я е, спеціально не ставив запис екрану якимсь е, софтом, тому що це буде кушати ще більше оперативної пам'яті, а у нас з вами її так, і так небагато. Давайте переходити до самої суті. Система повністю, можна сказати, що гола, поставлена AIDA, три D Mark стоїть, WinRAR, Total Commander і M S I Afterburner для того, щоб показати, скільки у нас буде F P S. Давайте загружати гру. І як я вже казав раніше, у мене була така проблема, що я не міг цілий день загрузити цю гру STALKER два, тому що у мене не був оновлений Windows на жодному комп'ютері. Зараз подивимось, чи можна взагалі запустити та хоч трошечки пограти в STALKER два, який вийшов двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, і де сказано, що гру можна запускати тільки з S S D диску, у нас на H D D запускається, і мінімум шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті. Давайте ж перевіримо, чи можна трошечки менше конфігурацію системи запустити на ній цю гру. Так, ну що, гра запустилася. Зараз виставимо всі налаштування на мінімум. А, так воно все саме на низько, бачите, поставило. Доволі умна система. На жаль, тут D L S S нема на цій карті, бо я бачив багато коментів, типу, включи D L S S. Ну, типу, а як я його включу, якщо ця відяха ще не підтримує D L S S, генерацію кадрів? Це почалося з серії R T X. А в мене стоїть зараз G T X тисяча сімдесят. В свій час долі, доволі крута карта, така середнячок. Доволі хороший. А зараз побачимо, як воно буде працювати. Пам'ять, звісно ж, буде під зав'язку. Це вже тут по-любому можна сказати, що упор буде в оперативну пам'ять. У мене просто фізично зараз немає модуля пам'яті ще хоча б одного на вісім гігабайт, щоб поставити в цю систему. Якщо трошки пізніше буде, то протестимо з шістнадцяти, а може навіть і з двадцятьма чотирма гігабайтами оперативної пам'яті. Так, пішла у нас начальна заставка. Тут у нас п'ятдесят дев'ять шістдесят F P S. В принципі, абсолютно норма. Оператива майже під зав'язку сім тисяч шістсот сімдесят два мегабайта жре. Процесори завантажені, ну, в смислі ядра завантажені приблизно на шістдесят, на п'ятдесят на шістдесят відсотків, абсолютно всі дванадцять потоків, всі шість ядер. А відеокарта поки що завантажена на вісімдесят п'ять на дев'яносто відсотків. Але це тільки початковий ролик. Побачимо, що буде далі в самій грі.
В принципі, доволі довго гра завантажилась, але я думаю, що це не тільки на H D D, не тільки у тих, хто на H D D запускає, а у тих, хто на S S D запускає. Тут бачимо вже перше підтормажування. Але знову ж таки упор в оперативну пам'ять, ну сто відсотків упор в оперативну пам'ять. Бачите, сім тисяч сімсот.
Ти живий там?
Якби тут було шістнадцять гігабайт, то вже б гігабайт десять-дванадцять було зайнято пам'ять.
Давай.
А так він не може його зайняти і мусить використовувати файл підкачки.
Розпушувалися сука. Бачиш, а? Це так жарило.
Ну, файл підкачки тут встановлений на ем два ес ес ді-шному диску.
Не пам'ятаю.
Можливо, це ще впливає позитивно на брак оперативної пам'яті.
Подібного. До місця далеко? Е, не знаю.
Так, можна це пропустити, бо сюжетку я буду сам проходити трошки пізніше.
Той блискучий науковий винахід допоможе нам.
Поки що хочеться просто потестити це все. Чи можна на такій системі грати? Я, в принципі, вже можу, можу сказати, що можна. Якщо поставити хоча б шістнадцять гігабайт оперативи, а краще тридцять два. Так, ну і так сходу ми отримуємо, бачите, сорок-сорок п'ять еф пі ес. Але треба ж зауважити, що це ніч. Я думаю, що в день еф пі ес впаде ще на десять-п'ятнадцять, це в будь-якому випадку. Але, в принципі, вже можу сказати, що з фрізами, з подлагуваннями можна пограти. Я ду-, я думаю, що можна. Я не знаю, це перше завдання, можливо, воно стільки не жре. Я чув, що там є локація Залісся, яка навіть серйозні компи ставить на коліна. Ну, в смислі, дуже продуктивні комп'ютери там на ем п'ять або на тисяча двохсотому сокеті, там ай сім, ай дев'ять, там, або Ryzen дев'ять, сім. Все одно і відеокарти всякі там тридцять вісімдесят, сорок, шістдесят, все одно, е, там є фрізи і падіння серйозне еф пі ес. Нічого постійно забуваю, що тут можна по воді ходити. Ось, бачите, оці всі фрізики, це все оперативна пам'ять. Це застосовується вже файл підкачки. І тому, і тому ці фрізи мають місце бути. Нічого не поробиш. Я вже можу зробити висновок, що повністю йде упор у оперативну пам'ять. В принципі, відеокарта теж навантажена на дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків, як ми бачимо, нам каже графік, це Afterburner, показники. Так, куди тут йти треба? Бо я в минулому тестив на тринадцять шістдесят шість сокеті і теж не, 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 не зрозумів, куди тут треба йти. Бо я перший раз граю, я ще не проходив цю гру.
Так, ну тут можна пушку вибрати, да? В принципі, процесор у нас завантажений. Ну, максимум, що я бачу по ядрам, це шістдесят сім — шістдесят вісім відсотків. Тобто він, процесор навіть на максимум не завантажений поки що. Можливо, в інших локаціях буде завантаження більше. Ну, я не знаю, чи може, можливо, не всі локації гри нормально оптимізовані, як треба. А якщо ми по замочку стрільнемо, можна пройти вони? Да, можна. Але, ну, може, якісь патчі вийдуть. Я вже неодноразово читав, що локація Залісся жре дуже сильно ресурси комп'ютера. Ось бачите, був тільки що фріз до п'ятнадцяти. двадцять, п'ятнадцять. Чи не вбили, я не знаю, я так і не зрозумів. А, це типу речі бійця. Я зрозумів. Так, а як нам тут пройти? Ого, фріз який, дивіться. Чи це взагалі гра зависла, я так і не поняв. Да. Ось і перший виліз гри. Ох, ну, я думаю, що ви зрозуміли, на такій системі можна пограти. Можна пограти. Якщо поставити хоча б шістнадцять гігів пам'яті, краще двадцять чотири або тридцять два. Так що на такій системі, в принципі, можна збирати, якщо у вас є материнська плата на сокеті. Точніше, ні, я б взагалі вам не радив збирати таку систему з нуля. З нуля краще зібрати на ей ем чотири якийсь бі чотириста п'ятдесят чипсет материночка, да, навіть сама проста. І Ryzen п'ять три шістсот. Це дійсно народний процесор. І по ціні вийде те ж саме. Не буду казати дорожче, дешевше, десь, десь те ж саме вийде. Ні, такої плати, як у мене, я не бачу. Ось є якісь. Ну, це разом з процесором, з пам'яттю, коротше. Тут все разом. Я не знаю, чи продасть він її окремо. Ну, в общем, на O L X я вже неодноразово казав, якщо щось берете БУ, обов'язково дивіться рейтинг продавця, а краще брати в якомусь магазині, у якому дуже багато відгуків. Вони, по крайній мірі, за щось відповідають. Ну, і що ми можемо сказати? Є ще такий процесор Q Q L S називається. Він, звісно, швидше буде, ніж Ryzen п'ять три шістсот, моя особиста думка. Ви можете бути не згодні зі мною. Багато є обзорів, але в основному від кацапні. Від наших дуже мало оглядів було на такі мутанти. Ось є Q Q L S, він тут коштує три тисячі п'ятсот гривень.
І він аналог ай дев'ять дев'ять дев'ятсот кей. Ось він, чотири тисячі двісті гривень. А тут три тисячі п'ятсот щось він написав. Ну, в принципі, відгуків у нього є трошки хороших у цього продавця. чотири тисячі двісті. Оце буде аналог ай дев'ять дев'ять дев'ятсот кей. Оцей процесор вже по-любому потягне STALKER і може навіть навантажити, я думаю, якусь там тридцять сімдесят чи сорок шістдесят відеокарту. Але знову ж таки, чи є сенс таке робити в дві тисячі двадцять четвертому році, ну, я не знаю. Якщо у вас є материнка на зет сто сімдесят, якщо ви можете її прошити, але, або є кому дати, щоб її прошили під такий мутант, то ви, в принципі, можете взяти такий процесор мутант собі. Ось він виглядає, оце, оце хороша. Якраз фотографія наглядно, як він виглядає. В комплекті там дають е, рамочку таку, ви рідний, коротше, backplate знімаєте з плати і ставите той, який дають вам в комплекті. Там і вінти навіть китайці в комплекті дають. В общем, встановлюється неважко, але є такий ще нюанс, що треба, ну, що треба кулер з е, спеціальною поверхнею. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. У мене кулер називається Deepcool Lucifer. Зараз відкриємо картинки. І він має отаку нікеліровану підложку. Бачите, от треба, щоб вона була така. Бо є кулери, є башні, де це все неоднорідне, є медь з алюмінієм разом. По-перше, із-за цього буде поганий контакт саме з таким процесором. Кулер, башта. Візьмемо там якусь умовну башту. Ось про що я кажу. Бачите, тут воно неоднорідне. Якщо це ставити на звичайний нормальний процесор, то е, тепло буде нормально від нього відводитися. А якщо ставити на отакого мутанта, то у вас менше шансів, що буде нормально відводитись тепло, тому що дуже малесенький, голий кристал, коротше. Тому треба брати ось саме такий кулер з нікелірованим, з нікелірованою поверхнею. Це буде найкращий варіант, не обов'язково цей Deepcool Lucifer. Будь-яку, будь-яку башту можна брати, в якого, в якого однорідна поверхня, там, де воно соприкасається з кристалом процесора. Ну і краще за все на рідкий метал. У мене ще був процесор QQLS колись на основному комп'ютері, але там була вже кришка нормальна, ось така. Тобто потім китайці почали робити вже ось таку теплорозподільчу кришку, ставити нормально. І під нею вже можна брати башту отаку. Воно нормально буде працювати.
Так, ну що, я думаю, що вам все було понятно. В принципі, я все, що хотів, все вам показав. Обов'язково пишіть в коментарі, на якій ще системі спробувати можна запустити цю, в принципі, дуже вимогливу гру до заліза. Я думаю, що колись ще спробуємо на сімсот сімдесят п'ятому сокеті, якщо я дістану якусь нормальну оверклокерську материнку, хоча б на P тридцять, на G сорок один або P тридцять п'ять чіпсеті, і, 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 і якийсь ксіончик. У мене був колись чотирьохядерний ксіончик, дуже класно, до речі, працював. От, якийсь хоча б там на три гігагерца, да, чотирьохядерний дістати і шістнадцять гігабайт оперативної обов'язково. І краще е, материнку, де була б D D R три пам'ять, бо D D R три у мене, у мене є аж двадцять чотири гігабайти, я її можу туди поставити. Це було б круто. Ну і пишіть в коментарі ваші думки по поводу цієї системи. Я ж кажу, що якщо з нуля, краще збирайте на Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Якщо є материнка на Z сто сімдесят чіпсеті тисяча сто п'ятдесят першого сокету, то можете оновитись до такого мутанта і отримати дуже серйозний буст по продуктивності навіть у зрівнянні з Core i сім сім тисяч сімсот K. Ось. Ну все, всім удачі, всім до побачення.